Тероризують росіяни і Одесу. Двоє людей загинули внаслідок ракетного удару по портовій інфраструктурі міста в ніч проти десятого липня. За повідомленням очільника області Олега Кіпера, одного постраждалого ушпиталили. Уламки пошкодили складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. І більше про наслідки ворожого прильоту і загалом про ситуацію в Одесі та на півдні буду говорити з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Перш за все, традиційно, розкажіть нам, яка нині оперативна ситуація на Одещині, Миколаївщині.
Якщо ми беремо ситуацію загалом, то вона є контрольованою, хоча розуміємо прекрасно, що війна продовжується, і з цього треба виходити, тому що ворог дуже активізував повітряну розвідку і, власне, оці обстріли майже щоденні Одещини, а саме Одеського району, намагання влучити в портову, припортову інфраструктуру, характеризує сьогоднішні всі наші спекотні дні, як в прямому спекотні, так і в переносному сенсі цього слова. Проти цієї ночі ворог знову атакував Одеський район, намагався поцілити відповідно визначену свою ціль ракетою Х тридцять один П, це протирадіолокаційна ракета, яка має ставити перешкоди роботі нашої протиповітряної оборони. І, власне, сьогодні знову ворог активізував повітряну розвідку, знову розвіддрон кружляв у небі над Одеським районом, працювали наші засоби протиповітряної оборони. Сподіваюся, вже зведені під повітряне командування «Південь» буде зведення про те, що черговий розвіддрон, він знищений. Тому ситуація є досить таки напруженою. Власне, ми розуміємо, що ворог намагатиметься і надалі, принаймні так точково ракетами атакувати рекреаційну зону Одещини, про портову я сказав, ну і мета незмінна також критична та енергетична інфраструктура. Це саме стосується і Миколаївщини. Наприклад, проти ночі одинадцятого Миколаївщину ворог атакував ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Теж, на жаль, є там влучання, є там і поранені, і загиблі, є постраждалі люди, знову таки суто цивільна інфраструктура, терор продовжується на півдні. Ну, Херсонщина, то зрозуміло, прифронтовий, прифронтовий регіон, там ситуація, вона ще й ускладнена тим, що є артилерійські обстріли.
А що відомо про наявність військових кораблів Р Ф в акваторії Чорного моря? Чи є серед них ракетоносії?
Ракетоносії наразі відсутні, тому що ворог, ви знаєте, нещодавно під час масованої чергової атаки використовував у тому числі калібри. Тоді чотирнадцять ракет морського базування летіли по наших територіях, десять з них було знищено. І бачимо, що ворог, ну принаймні те, що стосується підводних човнів, він періодично ракетоносії такого типу виводить на чергування. Наразі по два кораблі є в Азовському та Чорному морях, але я сказав, без ракетоносіїв, вони в основному знаходяться у порту Новоросійськ. Так от, щодо підводних човнів, то, власне, ворог може їх споряджати ракетами, морського базування типу «Калібр». Бачимо, що вже таку логістику налаштовують. Це не Севастополь, туди вони, сподіваюся, навряд чи вже повернуться. Цього року це точно, та й взагалі до нашої перемоги. Власне, тому ситуація є теж контрольованою. І порт Новоросійськ, не забуваємо, там минулого року у нас були ураження великий десантний корабель. Так що, як сподіваюся, це лише питання часу, коли ракетоносії ворога теж будуть зазнавати ушкоджень.
Пане Сергію, а що вам відомо, чим можете поділитися про просування наших сил оборони на лівобережжі Херсонщини? Е, можете підтвердити, що плацдарм вдається дещо розширити?
Ми можемо сьогодні говорити про те, що на Придніпровському напрямку ворог продовжує доволі таки активні свої дії, проводить по як мінімум по декілька штурмових дій. Наші плацдарми тримаються на лівобережжі, вони не зазнали змін, як би то ворог не хотів проникнути на ті позиції, які він колись облаштовував і не давав просуванню наших підрозділів. А періодично ворог підсилює активізацію на Дніпровських островах. Розуміємо, що це надзвичайно складно робити ворогові, тому що, перш за все, діють наші морпіхи, діють підрозділи, які керуються дронами, тобто мале повітря на цьому, у цій локації, воно за нами. Хоча, звичайно, ворог теж максимально використовує ті ж самі еф пі ві-дрони для того, щоб намагатися тиснути на наші підрозділи. Сьогодні тактичного просування ворога немає. Наші підрозділи тримають позиції на лівому березі. Це найголовніше, що треба знати на цю хвилину.
Альтернативний Керченському мосту логістичний шлях залізниця Таганрог-Маріуполь. Чи є у вас інформація, чи подовжують її росіяни до Криму?
Вони намагаються це робити, вони дуже багато інформаційного шуму створюють з цього приводу, хоча е, та гілка, яка запрацювала, вона все-таки працює в такому е, тестовому режимі, тому що далі продовження поки що немає. Ворог теж е, розуміє, що це зона бойових дій і в будь-якому разі це теж ціль для наших сил оборони. Звичайно, вони відповідну роботу собі планують до проведення. Сподіваюся, що не встигнуть зробити те, що запланували. І, власне, ті о, дії, які відбуваються навколо тимчасово окупованого Криму, створять умови для продовження процесу демілітаризації тимчасово окупованого півострова. Власне, потім має настати процес деокупації. Тут логістика, абсолютно вірно ви зауважите, має надзвичайне значення як суходолом, так і через Керченський міст. І, власне, висновки напрошуються самі собою, що у відповідний час це буде знесено, по ним буде нанесено відповідний удар для того, щоб Кримський півострів для ворога, для окупанта став тим замкнутим колом, островом, з якого в нього буде лише один вихід – втеча або загинути.
Пане Сергію, дякую за відповіді і за вашу участь в ефірі. Це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.
Дякую.